Кілька років тому Вінниця прославилася на всю Україну проектом Wi-Fi у громадському транспорті. Інноваційну ініціативу підхопили й у інших містах України, адже безкоштовний доступ до мережі інтернет неабияк популяризує громадські місця та транспорт. З ростом нових технологій та можливостей гаджетів для багатьох вінничан забезпечення передачі даних за допомогою громадського Wi-Fi – це основне джерело інтернет-доступу.
У меня Wi-Fi нет, нет Wi-Fi. Понимаешь, милая моя, беда какая. Раньше не было, да совсем не знали горя. А теперь вопросов море, море.
За інформацією Вінницької міськради, на утримання десяти вільних Wi-Fi точок з бюджету міста виділяють дві тисячі шістсот сорок гривень на місяць. Зазначають, що незначні проблеми з підключенням у громадських місцях можливі під час проведення масових заходів. На окремих транспортних одиницях раніше були випадки нестабільної роботи роутерів, але проблема вирішена шляхом оновлення програмного забезпечення. Ми вирішили перевірити якість надання послуг муніципального інтернет-доступу і почнемо з площі перед міськрадою. На площі перед міськрадою нам пропонують кілька вільних Wi-Fi доступів. Спробуємо підключитися до одного з них. SmileNet.
А, короче, надо сказать Арсению Николаевичу, чтобы он еще не только один мяч дал на баскетбол, а чтобы нам
Підключено і працює. Випробуємо якість підключення у трамваї. Ось цей напис свідчить про те, що тут вільний доступ до Wi-Fi. Спробуємо підключитись. Не вдається приєднатись до мережі. Спробуємо підключитись до Wi-Fi в муніципальному автобусі. Не вдається приєднатись до мережі. На жаль, вільних мереж немає. Тролейбус, напрямок Вишенька Чехова. Wi-Fi підключено. Спробуємо підключитися за п'ятнадцять метрів від Вінницької районної ради на проспекті Космонавтів. На жаль, не вдається приєднатись до мережі. Запитаємо у вінничан, як часто вони користуються громадським Wi-Fi і чи виникали у них збої при підключенні.
Найчастіше не користуюсь. Е, стараюсь не сидіти в контактах і так далі.
Не користуєтесь?
Ні, я не Інтернет часто не працює.
Не працює?
Не працює часто.
У мене сів інтернет, і якби я це не використовую.
Користуюсь в громадських місцях частенько, там, наприклад, в ресторані десь. Вдається підключитися в більшості випадків.
А в трамваї, в тролейбусі?
Сьогодні хотіла підключитися, Не змогла.
Вінничани в соцмережах висловили свою думку про роботу Wi-Fi у громадському транспорті. Зауваження з приводу роботи знову ж таки є. Як бачимо, проблеми з підключенням до громадського Wi-Fi існують навіть у будній день, коли не проводяться масові заходи. Цьогоріч з міського бюджету збираються виділити близько двохсот тисяч гривень на розширення покриття. Сподіваємося, це допоможе покращити не лише кількість, але й якість надання послуг Wi-Fi.
Как там у Ильи факсами, я к тебе прорвусь, mon ami. И потом пускай там гром гремит, вышел у меня лимит, номер скрыт.